Нашому Всесвіту близько чотирнадцяти мільярдів років, а у нашій галактиці Чумацький Шлях знаходиться як мінімум триста мільйонів придатних для життя планет. З часом будь-яка цивілізація здатна досягти технологій, необхідних для міжзоряних польотів. При цьому людство ще жодного разу офіційно не стикалося з інопланетними істотами. З цим питанням і задається так званий парадокс Фермі – де ж всі? Енріко Фермі – італійський фізик, найбільш відомий як один із творців атомної бомби. Вважається, що він поставив під сумнів можливість виявлення позаземних цивілізацій у космосі. Нібито влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в кафетерії Лос-Аламоської лабораторії під час неформальної бесіди із трьома своїми колегами Фермі намагався відповісти на запитання, чи самі ми у Всесвіті. У нас є технології прийняття сигналів з космосу. У відносній близькості від нас існують планети, які в теорії придатні для життя, а бачити космос ми можемо більш ніж на тринадцять мільярдів світлових років. Якщо врахувати той факт, що Всесвіт розширюється, а галактики віддаляються, то ми можемо бачити всі сорок шість мільярдів світлових років зі всіх сторін. То де всі? Саме це питання і поставив Енріко Фермі, проте у науковій спільноті виникли деякі непорозуміння. Парадокс Фермі часто сприймають невірно, вважаючи, що Енріко не вірив у можливість існування інопланетян. Проте вчений не говорив про те, що позаземних цивілізацій немає, а міркував, що ймовірно вони ще не мають технологій, які б дозволили дістатися до нас, або ці цивілізації ще не з'явилися, або навпаки, вже загинули. Безпосередньо про сумнів існування інопланетян писав астрофізик Майкл Харт у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, тому парадокс логічніше було б назвати парадоксом Харта. SETI – це міжнародний проект, який відповідає за пошук позаземного розуму. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в його основу лягли ідеї про те, що радіозв'язок з іншою цивілізацією має будуватися на хвилях дуже вузького діапазону. Суть парадоксу полягає в тому, що ми намагаємося знайти життя поза нашою планетою, проте самі не надсилаємо сигнали для того, щоб знайшли нас. Якщо цивілізації лише шукають, ми ніколи нікого не знайдемо. Однак, якщо ми почнемо відправляти сигнали і нас почують, то немає ймовірності, що інопланетяни прийдуть з миром. Такої позиції дотримувалися деякі вчені, зокрема Стівен Хокінг. Крім того, проблема SETI була в тому, що вони не шукали живих організмів, а шукали лише певні сигнали на конкретних радіочастотах і в обмеженому радіусі. Ми не можемо бути впевнені, що позаземні цивілізації використовують радіохвилі. Це цілком можуть бути абсолютно інші технології, які ми поки що не в змозі собі уявити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Конгрес США відмовився від фінансування SETI через розтрату державних коштів, проте організація свого існування не припинила. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році американським астрономом Джоном Болом було висунуто гіпотезу зоопарку. Її суть у тому, що ми не бачимо слідів позаземних цивілізацій, бо нам про це знати не треба. Згідно з гіпотезою, інопланетним співтовариствам вже давно відомо про життя на Землі, проте вони вважають за краще спостерігати і не втручатися, а в контакт вступлять тоді, коли ми досягнемо певного рівня розвитку.
За межами Землі немає розумного життя. Навіть якщо на інших планетах є життя, воно не має інтелекту, схожого з людським. Великий мозок – це не вінець еволюції, він досить нелогічний, оскільки споживає багато енергії. Люди, примати, кити, дельфіни, восьминоги та кальмари перебувають у меншості порівняно з мільйонами інших нерозумних видів. Більше того, лише люди змогли звернутися до космосу. Як зазначає дослідник Чарльз Лайнвівер, у дельфінів було близько двадцяти мільйонів років на будівництво телескопа, проте вони не досягли цього. Можливо, люди поки що просто не можуть зафіксувати сигнали, що походять від інших цивілізацій. Всього п'ятсот років тому навіть просте радіоповідомлення виглядало б магією, і ніхто, навіть найгеніальніші вчені, не змогли б його отримати. Що, якщо інопланетяни щодня бомбардують нас інформацією про своє існування, але наші технології просто недостатньо розвинені для того, щоб її розпізнати. На Землі було п'ять масових вимирань, коли безліч видів зникало за короткий у планетарному масштабі термін. З аналогічними проблемами стикалися і інші населені планети Чумацького шляху. Причин безліч – від астероїдів до вивержень вулканів. Через все це в галактиці не розвинулася аналогічна до земної цивілізація. На початку двохтисячних із розвитком відеоігр набула сили ще одна доволі смілива гіпотеза – життя у матриці. Суть цієї гіпотези полягає в тому, що всі ми живемо в певній відеогрі, і Бог виступає в образі програміста. Більше про цю гіпотезу ви можете дізнатися в попередньому нашому відео. Взагалі, з розвитком інтернету все частіше почали набувати популярності доволі сміливі гіпотези та теорії. Одна з них взагалі говорить про те, що Земля пласка і накрита прозорим куполом. Більше про теорію пласкої Землі ми теж розповіли у наших попередніх відео. Взагалі, питання зародження світу і мети нашого існування дуже суперечливі. Ніхто точно не може і, напевно, навряд чи зможе у майбутньому дати відповіді на всі глобальні запитання. Але відповіді потрібно шукати завжди, і хто зна, можливо, деяку завісу таємничості ми все-таки зможемо привідкрити. А ми дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.